Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже смачний приготувати рецепт жареної риби. У мене молодий хек. Ось такий молодий молочний хек. Я взяла його кілограмчик. Так, помила, почистила від внутрішніх і всього. Роблю таку, як кажуть, оболочку. Кляр, ні, не кляр, а в тому, що ми будемо, хвилююся, вилетіло з голови, як завжди. Так, мука, сіль і перець. Рибу я не солила, а от в такій паніровці я роблю свою рибку. Обкачую. Так, я вже в процесі приготування, чуєте, що в мене вже рибка жариться. Поки вона дожарюється, я хочу все вам показати і розказати. І щоб сонце не заважало, я затуляю своєю фігурою сонце від вікна. Так, отак я добре обкачала мука, як кажуть, сіль і перець. Рибку не солила. Так, полукільцями одна велика цибулина порізала і обжарила от до такого уже стану, до рум'яного, такого золотистого. Тепер моя рибка, обжарила її на олійці. Подивіться, який смаколик. Так, щоб далі відходжу. І вже її знімаю із пательні. А цю будемо зараз накладати туди. Це я хочу, щоб ви побачили вже сам процес приготування такої смачної рибки. Так, ну а цю зараз будемо викладати на сковорідку. Сковорідка на помірному огні, щоб вона добре прожарювалася, не на великому. Ще раз я добре її обкочую. Не ріжу, хочу, щоб в такому ціленькому вигляді. От якраз вона отак поміщається в мене на сковорідці. І на помірному вогні я її буду обжарювати з обох сторін. Так, от така красота в мене виходить, бачите? Це за лічені хвилини. Я не засікала, але хвилин на все про все пройшло 20 хвилин, щоб приготувати цю смачну таку смакоту. Почистила, сковорідка нагрілася, я її швидко зробила паніровочку, тим часом обжарила цибульку. І дивіться, яка смакота.
Так що приготуйте, це дуже смачна і корисна страва. Зараз піст, то хочу пропонувати вам саме такі страви, які їдять у піст. На цьому все. Дякую за увагу. Хорошого дня, хорошого настрою, всього самого найкращого. Ваша Світлана. Ставте лайки, вподобайки. Мене рибка жариться, тож буду продовжувати свою роботу. А вам раджу приготувати таку смакоту. До гарніру, до овочів, до всього такого пісного. На цьому все. Ваша Світлана. Пока!